Вітаю! Ви на Таро Всесвіт. Виходжу до вас. Сьогодні буду просто давати послання потоку. Так я відчуваю, так мені показали. Тобто сьогодні не буде варіантів. Тому, звісно, якась інформація буде прямо в точку потрапляти до вас, да, тому що це загальне послання. Можливо, всі будуть резонувати, можливо, щось дещо. Тому тут я рекомендую, скоріше так, налаштуватися на прийняття інформації, да? Прибрати всі можливі якісь перепони, які у вас відчуваються. Просто, знаєте, слухати серцем. Я завжди говорю. Так, інформація, вона влягається і упаковується. Тому сьогодні щось повинні вам передати, тому саме такий варіант. Ви знаєте, можливо, він мені теж такий варіант імпонує, без варіантів, да? Тому що коли варіанти, це із вас може когось це обмежувати, ставити в певні рамки. Потрібно зробити вибір, а вибір не завжди всі можуть робити чітко, інтуїтивно, всі ми на різних рівнях. Тому виходить іноді така інформація, що то підходить, то не підходить. І так, налаштовуємося на поток. Послання, передача. Комусь вже йде інформація, зверни на оточення і на людей, які біля тебе, з ким ти спілкуєшся. Ти е, бачиш через призму доброти, але там якась іде вигода. І це може проявитися в найближчі дні, сказали так. Тобто проявиться те, що комусь в полі вашому бути не потрібно вже. Не тримайтеся за людей. Хто відсіюється, той відсіюється. Так, ще послання для вас в моменті тут і зараз. Зрозумійте свої справжні. Тут, підождіть, тут якийсь, знаєте, збір пазлів іде. Зараз. Збір пазлів по розумінню, хто ви є. Тут для когось так буде йти інформація. Тобто хтось працює із собою. Можливо, тут мене дивляться енергопрактики, які працюють із собою дуже тотально, класно. І збирають якісь, хтось артефакти. Причому, дивіться, сигніфікацію того, що це ваша інформація, тут буде у нас іде пір'їна, мушля, така гілочка плюща і ліхтарик. Плюс потенціал енергії. Да? Ви як збираєте якусь інформацію про себе. А ну зараз.
Зараз, зараз. І тут якась е, стратегія, ну, якісь плани у вас. А, а ви цього робити не хочете. Вам говорять, щоб ви не сиділи на місці. Комусь уже давно пора. Причому тут може бути мені ще той момент, що зовні вам можуть говорити про те, що ви до чогось не готові, не готові брати за щось, іти в щось. Але і ви тут якось без бажання. Щось вас збиває з толку. Ну, давайте, щось хтось збиває, що вас збиває з толку? Ну, типу, недовіра, да, до того, що ви вже раніше щось починали, щось робили і так не вийшло, як ви хотіли. Тут якась іде тема для когось інформації, що спонукають вас до певних дій, а ви стопорите, тобто енергія у вас є, ви витрачаєте енергію просто на якісь пустощі, просто не рухаєтеся вперед, внаслідок того, що ви вже зневірилися або в собі, або не знаєте орієнтирів, куди рухатися. Але пам'ятайте, що те, що вверху, те й внизу. Да? Всі ті моменти, ідеї, які, здавалось би, зараз можуть ніяк, не зрозуміло, як їх втілити в життя, воно скоро стане для вас явним. Головне вам показати Всесвіту, що ви цього хочете. Ну, тут якісь аспекти внутрішньопсихологічні йдуть. Тут парус душі, тут сама душа вже штовхає вас на рухи вперед. Уже сама душа говорить, давай, вже щось роби. А от, ну, подивіться, просто це підтвердження цих карт, а, хоча б в класиці, да, Таро, я б трактувала це зовсім по-іншому. Бачите, як поток працює? Ми бачимо трохи більше, ніж є. І ці оракульні карти, вони підтримують, що тут ваша душа, внутрішній дух, вона штовхає вас на щось трошечки більше. А ваш розум, він відкладає. Ні, не хоче. Тобто тут е, у вас можливість взагалі отримати мрію, бажання, пос-, е, здійснити намір, який, здавалось, раніше було неможливо. Але тут говорять, все, час пройшов, чого ти сидиш? А що є тут ще якісь фактори ззовні для вас? Ну, фактори ззовні, які збивають вас. Знаєте, як ці маятники не збивають, фактори ззовні. Ну, душа являється вашою опорою, вам передають, да? Ви не, мабуть, я зрозуміла, ви як не знаєте для ч-, е, з-, змісту, який шукаєте у цьому смисл, що я буду це робити, і це буде мені опорою, для чого я буду рухатись вперед. Тобто є тут момент, що ви зорієнтовані просто на зовнішню картинку того, що відбувається у світі, і ви, е, е, чекаєте, ваша душа являється вашою опорою, а ви шукаєте опору зовні. Тому е, зовнішній світ, він по факту вас не збиває, збиваєте ви самі, коли дивитесь тотально в нього. Тут іде така тема.
А у вас іде зараз етап, ну, виконання якоїсь своєї задачі. Основної, да? По програмі душі. Добре, зараз. Йдемо далі. Що ще передати? Ну, тут і зараз вам. Давайте трошки з цієї колоди ще потім додам. Знову ця карта випадає. Так, а ні, тут знову ж таки вас попереджують про те, щоб ви не витрачали енергію на будь-які конфлікти, в тому числі і конфлікти самі з собою. Тому що тут може бути боротьба, ви хочете собі прокласти якусь, підстелити соломку, да, для того, щоб було правильно вкладені ресурси. Тобто ви хочете щось почати в своєму, в своїх починаннях і почати те, що буде давати вам щось на майбутнє. Ви просто так не йдете за імпульсом. А знаєте, коли ми йдемо за душею, то ми ж якраз, це як продовження того, що я тільки що говорила, коли ми йдемо за душею, то ми все-таки просто відчуваємо імпульс і ми за цим йдемо. А тут хоче розум і матеріальні ці аспекти прокласти можливість для себе розуміння, що я все роблю правильно, що я роблю це чітко, що мені цей світ тепер не нашкодить. Тут для того хтось з вас дуже сильно боїться рухатися вперед. Навіщо? Ви боїтеся? Просто спробуйте. Ви ж сюди прийшли виконувати свої задачі. От знаєте, оце такий парадокс. Багато хто з людей говорить, ой, яке в мене призначення, ой, які задачі душі. Коли їм передаєш призначення задачі душі, а вони говорять, о, це, мабуть, не для цього життя. От розумієте? Тому що страшно взяти відповідальність. Тобто потрібно хоча б мати силу і внутрішню відповідальність, таку самодисципліну для того, щоб проходити ці шляхи. А тут, якщо ще є страхи, то от багато людей сидять на місці, не рухаються вперед. Послання, які потрібно передати мені ще. Інформація. Так, в когось це не для цього. Це трошечки, запам'ятайте, на, на початку сказала для а, тих, хто якісь пазли а, душі збирає, да? Пазли якісь, е, якоїсь інформації, ще внутрішнього якогось самоіслідування, коли ви спостерігаєте за собою. Тут іде розкриття вашого потенціалу через внутрішню роботу, тут іде кристалізація певних ваших структур, вихід на новий етап, дуже класне очищення, можливо, ви проходили очищення зараз, ще йде до очищення.
І розумієте, вам іноді йде інформація, яку ви не знаєте, як подавати, куди подавати, як це вимовити. І ви думаєте, що це, що знаєте, щоб не подумали, не дай Боже, що там якась психічна хвороба у вас, що ви не сходите з розуму. Ви не сходите з розуму. Просто ви робите дуже доволі, хочу сказати, екологічно перехід із одного етапу свого в інший. І ви для цього дуже багато чого зробили. Тобто колосальний прорив. Тут потрібно прийняття, прийняття цієї інформації вам. Тут без оцінки, тут треба піднятися над рівнем розуму, більше розширення давайте собі в плані прийняття інформації, передачі, тому що ви, от знаєте, так мені ще йде з потоку, хтось із вас підзастряг, ви наче як стоїте на місці і не рухаєтеся вперед, саме для тих, хто отримує якісь послання. Ви можете ширше, ви можете глибше, ви можете більш непередбачуваніше навіть для себе, але чомусь ви зажимаєте цю інформацію. Ну, тому що тут, знову таки, вішудха може говорити, що там є блоки. Не знаю, хоч співайте, да? А по вішудхі тут іде переродження, тобто тут ще теж момент такий. Дивіться, тут і тут у нас символ Меркаби. Символ Меркаби, це говорить про символ Вознесення і символ переходу, да? Кристалізація вашої структури тіла. І зараз ваша енергія прямо шурує через ці канали, але там, де є блоки, вона затримується. І в більшості з вас тут саме буде, саме йде вішудха. Тобто вам через вішудху треба проговарювати. Тому якщо вам йде якась інформація, не знаю, хоч на диктофон записуйте, хоч, не знаю, певному колу людей, хто вас зрозуміє, можливо, хоч подругі це розказуйте. Не затримуйте цю інформацію. Тому що, якщо ви її будете затримувати, вона перестане вам приходити. А чому я так говорю? Тому що тут на дні колоді йде як пробудження і вихід свідомості на новий рівень. Тут іде як е, озаріння, да? Усвідомлення. Підйом енергії дуже сильний багато. А, но ви можете тут, знаєте, іноді тут може бути дисбаланс, перекос. Ви можете освітлювати іноді когось, не того, хто сприймає цю інформацію. Тобто ви можете зараз бути як певним таким сонечком, яке дає енергію багатьом, але ці багать, багато людей, вони не можуть і не вміють а, так відчувати і вас. І тому це іноді марна трата часу. Тут звертають увагу, тому що кожен енергоцентр, він же працює як зовні, так і внутрь. Так? І тут є цей момент, що у вас іде десь перекос, те, що ви даєте, і те, що ви отримуєте. Зверніть увагу на енергії свої, тому що десь іде зажим, давайте зараз я уточню, що тут іде. Що жіночу енергію свою. А, тут іде те, що стосується будь-якої матеріальної енергії. Матеріальна енергія – це не процвітання, це... От тут такий може бути момент, що ви можете не дозволяти собі бути матеріально, наприклад, забезпеченою, отримувати задоволення так, як ви хочете, від того, чого ви хочете. Тут е, цього тотально немає, тому що тут іде а, тема, м, ви десь зажимаєте, або зажимаєте проявляти себе, або зажимаєте приймати від інших теж, що це во благо, да? Якісь ідуть перекоси. Можливо, ви там щось, те, що ви даєте, тут, тут може бути і з фінансами пов'язано. Ну, типу, як ви ставите ціну своїх там послуг, товарів, чим ви там займаєтеся, якась іде неадекватний момент. Або, можливо, ви вже почали щось бачити, ви почали щось дивитися, а ви це все робите безкоштовно, люди цим користуються, а потім ви е, якось розумієте, що, мабуть, я нічого, а вони ж як не платять, оцінити не можуть, розумієте, прийняти ту інформацію тотально. От і виходить, що тут іде якийсь такий оцей перекос. Тому зверніть увагу, це саме для тих, хто боїться взяти щось або більше вже, або взагалі брати фінанси за свої послуги. Так, давайте ще я додам послання для вас. Комусь дуже потрібна уєдинитися і побути наодинці. Для того, щоб зрозуміти, можливо, хтось збирає якусь інформацію для якоїсь своєї ідеї, а можливо, потрібно буде комусь для з'єднання з тонким планом, для того, щоб надихнути себе на рух вперед. Хм. Тут якось вам не вистачає довіри до тонкого плану. Да, але ж тут вам, вам відкрили двері до можливостей. І для цього вам потрібно коннект З, саме з божественною природою. Тут може бути так, що тих, кого тягне до, знаєте, як до свого дому, можливо, він може бути космічний, да? Можливо, мені потрібна інша колода, можливо, тут когось із вас, зараз, секундочку, можливо, когось із вас кличуть, кличуть вже йти в глибину, для того, щоб через цю глибину передавати іншим щось. А тут якийсь ступор іде зараз. Так, я візьму ще одну колоду. Зараз хочеться мені підсвітити, тому що тут однозначно зоряні душі йдуть зараз. Щось хочуть у вас інтегрувати. Тобто тут є такий момент, да, що вас кличуть. Це може бути божество, це може бути космічна енергія, це може бути а, цивілізація, це може бути якийсь інший паралельний світ, все що завгодно. Вас кличуть для того, щоб інтегрувати а, певні енергії. І, до речі, це ще буде відсилка до того інформації, що я трошки вище говорила, в когось вішутха, да, погано працювала. А отут буде якось внаслідок цього процесу ще й очищення для багатьох. Ну, я ж сказала, дитя космосу. Я відчула, що тут будуть дивитися мене саме зоряні душі. От, і дивіться, ви шукаєте якусь інформацію зовні, а вам потрібно розпаковувати її вже внутрішньо. А ви ще, можливо, як трошки в ступорі, не знаєте, як це, да, робити. Да. Тут, як то кажуть, якщо ви вже взяли таку задачу, то треба її робити. Тут вас чекають душевні подарунки. На рівні душі вам потрібна певна взаємодія з тонким планом. Для того, щоб вам передали як і знання, так і настанови, так і очистили. Тут іде дуже класний процес. Да, і тут говорять, ти не сам, не ізолюй себе, да, зв'язок повинен бути спільнота. Причому все-таки тут а, саме зв'язок з тонкі, через тонкий план, через змінений стан свідомості. Багато з вас, так як ви космічні, ви це знаєте, як це робити. Або це потрібно напрацювати. Ну, тут уже, можливо, комусь інформація і потрібна була іззовні, да, щоб хоча б щось почати. Але всі відповіді саме, не шукайте відповіді, відповіді у вас внутрішньо. Це, знаєте, навіть ця, ця інформація, яку ви зараз слухаєте, це, скоріш за все, як вам підказки, на що звертати увагу, куди рухатися, да, і так далі. Так, і чомусь в мене рука потягнулася до чорних котиків. Мабуть, вони бажають те щось вам передати. Зараз. Чомусь останнім часом ця колода, ну, прямо проситься в роботу, давно її вже не брала. Але вони бажають щось нам сказати. Чорні котики, давайте вас послухаємо. Хоча тут не тільки чорні, є і білі.
Давайте подивимось. Так. Угу. Зараз. Так, ну що, дивіться, тут о, тема того, що вам потрібно вже відходити від того, від чого ви втомилися, від того, що ви, знаєте, якась є звична ситуація, від якої вам потрібно вийти. Для чого? Для того, щоб у вас взагалі з'явилася енергія, розуміння, куди ви рухаєтеся і що вам хочеться. Ця карта ще може свідчити, що дійсно втому, і ця карта може говорити, що, можливо, вам для когось і відпустка просто буде потрібна, да? Для когось взяти, уїхати десь вночі і побути десь там, там, де вам хочеться, там, де добре. Не знаю, поїхати з дітьми тут може бути для когось. А, можливо, приділити увагу сім'ї, тема сім'ї. Ну, тут іде пара, можливо, пара дітей, або ви в парі їдете. А, тут може такий бути аспект. І я вам дуже рекомендую це зробити. Можливо, навіть приймати рішення. Вам потрібно приймати рішення, що ви втомилися і треба щось з цим робити, щось змінити. Да? А для... В парі вирішуйте, щоб це не було через его. Ви щось застопорилися. Ви стопорите свій розвиток, свою енергію, десь повторюється інформація звище, тут іде стопоріння, прям звертають на це увагу, да, неодноразово. Прийшов момент, коли ви можете вирости, вирости на інший момент. Проблема в тому, що ви або цього світу боїтеся, або з ним боретеся. А вам потрібно його прийняти як а, суть м, найкращого того, що може взагалі виникати в житті на тут і зараз. Тобто прийняття божественної природи у тому всьому, що є на сьогоднішній момент. Так. Поставте, що у вас намірів взагалі нічого не хочеться. Дивіться, тут <laughs> цей кіт, такі очі світяться в темряві. Вас ніде не видно, ви закриті. Ви закрилися, взагалі вас ніде не видно. А насправді ви суть мага. Да? Маг перекривається оцими ментальними установками, хоча вихід є, і ці мечі не загрожують. Ти тільки перестрибни і піди, павутина взагалі це не перешкода. Страхи не дають рухатись вам вперед. Чому? Тому що маятники. А що таке маятники? Це будь-які зовнішні фактори. От вони, до речі, і вилізли, коли я ще на початку хотіла витягнути, да, ось вони вилізли. Коли ви хочете кудись рухатися, щось робити, тут вам говорять, а в світі отак і отак, а там щось у когось сталося. І ви такі, а о, хіба я можу, якщо таке твориться зовні, бути на це щасливими? Та можете, ви просто самі собі не дозволяєте. Я хочу цю карту уточнити.
З чим, з чим ви тут боретеся? Що це за боротьба така? А, ви внаслідок того, що ви не вірите в себе. А вам говорять, повір в вищий план, що те, що відбувається для тебе, це кращий сценарій. А ти не віриш і звертають увагу, що потрібно вірити у вищий план. А ну давайте глянемо, а що тут, яке майбутнє пролаштовується? Внаслідок оцих обставин ви не бачите ясної картинки, куди ви рухаєтеся. Якщо немає, немає оцієї істинної картинки руху вперед, ви в ступорі, а вам говорять, і ви починаєте боротися зі світом, да? Вір. Ваш сценарій. Ну, шістка пентаклів, ви можете... Ну, дивіться, тут все-таки є такий момент, що ви зараз на тому етапі, коли ви проходите різні аспекти а, відновлення, е, втрат, знову надходження, знову щось відбувається. Для чого? Для того, щоб викоренити будь-яку боротьбу, тому що тут боротьба може бути як внутрішня, так і з конкуренції ззовні, через досвід, отриманий раніше. Але коли ви в балансі, коли ви розумієте, що якщо щось приходить у ваше життя, то ви через складні ситуації цього життя, ви очищаєтеся, це непогано. І при цьому вам говорять, не, не йди в розпач. Це не про те, що потрібно, да, е, ну, бути в негативі. Тому що по факту тут іде імператор. Ви з усім ви можете вистроїти зараз краще своє майбутнє. Але через складні ситуації ви просто очищаєтеся. Тут нічого такого не відбувається. Тому, щоб там зовні відволікаюче не було, це для того, щоб вас вивести у щось більше. У щось однозначно більше. Ну, давайте мені як завершення хочеться ще взяти ще разочок цю колоду, і ми ще, ще щось дістанемо. Передача настанов інформації для когось. Для всіх тих, хто притягнеться на це відео. До речі, знову ця карта. Зверніть увагу на будь-які незавершені справи у вас. Ви можете зосереджуватися на одному, да, тут треба якось підігнати всі аспекти того, що відбувається ззовні. Да, тут, знаєте, розберіться, можливо, у когось тягнеться якась ситуація з документами, з якимось оформленням, з такими, знаєте, де закон і порядок відіграє певну роль. Або, наприклад, ви відкладаєте на потім щось треба щось зробити, а ви не хочете цим займатися. Треба, приходить час це зробити. Бо інакше вас до цього приведуть через не досить приємні обставини. Тобто ви можете не отримати те, що хотіли, або так і не ем, Час втрачаєте, да? Ви витрачаєте, не витрачаєте впомарно час. Іноді, ну, є така тема, що є матеріальні обставини, які потрібно вирішувати. Це вас теж чомусь вчить, бо інакше це буде руйнуватися без вашої уваги на те. Ну, вам йде удача, удача на вашому боці, але якщо ви для цього щось докладаєте, якісь певні зусилля, а не просто марно втрачаєте час. Да, і взагалі для багатьох знову фігурує ця карта, поставте намір, ціль, щоб якісно взагалі відчувати себе. Ну, от я зараз я ще поясню, трошки не так. Яким ви хочете бачити себе в майбутньому? От є у вас представлення? Чому? Тому що це може вас спонукати до того взагалі, а що мені зараз робити? Тому що тут може бути дуже багато справ, які є у вашому просторі, які скачуть з вас енергію. Але є речі, які ви робите понапрасну, просто по інерції, бо так треба. Для кого, для чого? Не, взагалі не зрозуміло. Тут повинна бути розчищення територія для розстановки правильно пріоритетів. Це важливо, я це роблю. Це вже себе жило, я це не роблю. І от таким чином у вас буде як лінія життя, лінія долі очищатися. Так, ну давайте для всіх ще інформація з потоку остаточна. Да, і на сьогодні говорю достатньо. Почніть формувати нову свою реальність. Це зрозуміють не всі, можливо, хтось скаже, а як? Для того, щоб, якщо у вас виникає питання «як», вам спочатку потрібно пропрацювати з установками, да, і мисленням, як ви мислите, як ви думаєте. Але хоча б ті самі афірмації, вони вже будуть перезагружати, тому що тут конкретно говорять, ти можеш управляти своїм мікрокосмом, да, своєю малиною, маленькою частинкою Всесвіту, ти вже можеш управляти. І воно може йти саме таким ключом, яким а, ти собі це простроюєш. Не тому, що ти це робиш, щоб е, уникнути страждань і болю, і щоб, не дай Боже, не впасти. Тут довіра повинна бути. Ні, не в такому ключі. А змінювати реакцію, реакцію, реакцію і реальність для того, щоб дозволити собі вже жити інше життя, таке, на яке ви гідні. Тут про гідність якусь, про внутрішню. І це про довіру до Всесвіту. Тому ось так. Дякую вам, рідні душі, за те, що притягуєтеся, ставите реакції, за всі ваші коментарі. Дуже вам велике дякую. І до нових включень з новими посланнями. Скоро я до вас прийду знову.